Вітання, пані та панове. Сьогодні у нас буде незвичне відео. Ми сьогодні будемо розмовляти з власником Апексії. Тут скоро вайп. Цікаво послухати, що тут буде. О, а от і приїхав власник. Вітанечка.
Привіт, привіт, друже. Як ти?
Нормально. Розказуй. Що тут у вас доброго?
Все потихеньку.
Що у вас тут доброго на проєкті інтересного?
Та наразі чекають всі вайпа.
О, я...
Он навіть поклонники є.
Ага.
<laughs> Привіт, привіт.
І таке питання. Е, APEXIA назва, звідки взагалі в тебе виникла? Як взагалі виникла назва? Можеш сказати?
Ну, взагалі, ми грали з друзями на одному проєктові. Це був зарубіжний проєкт, і це був P V P проєкт.
Mm.
І ми е, під час файту, коли ми проти інших людей воювали, мені чомусь в думках крутилося слово на букву А. І у нас тоді навіть не було типу такого бажання створити сервер. Ми от просто грали, і ось мені прийшла така думка, типу, APEXIA, щось таке, APEXIA, прикольна назва.
Mm.
І після цього, коли ми вже створювали сервер, я вже, е, пам'я-, у мене вже була така думка, щоб назвати його APEXIA, е, від, ну, відносно того файту, я-, який був колись тоді.
Ага.
<laughs> Воно так, от, і я вважаю, що воно непогано звучить і доволі доречно.
Ага. <laughs> Ну, да, APEXIA таке цікава назва, досить інтересна. А що там казав щось на рахунок промокоду? Що за подаруночки? А ну розказуй.
А, до речі, друзі, по промокоду вайп нуль один в Ticket ви отримуєте двадцять тисяч гривень ігрової валюти на сервері при початку.
А то дуже цікаво.
Ви можете просто звернутися в Ticket, написати вайп нуль один, і адміністрація вам, е, при, е, першій же нагоді видасть ці гроші.
Ага. Е, Ticket Wipe нуль один написати, правильно?
Ticket, да, вайп нуль один, і адміни все зрозуміють, зайдуть в гру, і ви отримаєте свій кеш. І отримаєте також емоції, нові знайомства.
Та, і враження. До речі, що там в тебе планується? Щось цікаве після вайпу? Що взагалі буде?
Ну, взагалі ми плануємо додати такий різноманітний, е, контент, який, е, розбавить наразі ситуацію на сервері. В принципі, це будуть нові якісь механіки. Я можу назвати парочку, але так, щоб Ми хочемо е, додати на сервер мод на майнінг. Ви зможете бігати, шукати відеокарти, там також всякі деталі для цього, щоб потім е, робити з цього біткоін, і цей біткоін обмінювати на круті речі.
Угу.
Е, до, до того ж, ми змінюємо е, мапінг на данжі Тіси, е, потім скалістий повністю у нас видозміниться. Також ми перенесемо трошечки чорного торговця, і він також зміниться в мапінгу.
Угу. Ну-ка.
Також мисливська гора, да, трошечки переїде, і також видозміниться.
Ага. Ну-ка. Ага, чорний торговець, мисливець.
Також, е, да, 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 ви можете подивитися на карті, ви бачите їх, вони трошечки переїдуть, але недалеко.
Ага. А червоним обернуто P V P зони, правильно?
Саме так. В цих P V P-зонах ви можете робити все, що завгодно.
Ага.
Воювати, красти і тому подібне.
Ясненько, ясненько.
До речі, ми на сервері з вайпом зробимо також новий е, транспорт для P V P активності, який буде легкодоступний.
Ага. А,
Також буде... Да, слухаю, вибачаю.
а цей, е, а парковщики, та, як я так розумію, є у вас на цьому, та? Ну, на проєкті.
Парковщ... Парковщики, так, ми можемо перейти, глянути сюди.
Ні-ні, я маю на увазі, типу, знаєш, на цьому, на, по карті, на заправках.
А, так, так. Ви можете, коли ви там щось померли або ще щось у вас сталося, ви можете просто з берегу підбіжати до е, ближньої заправки і просто дістати звідти машину. Бо у нас машини перекидаються в е, парковщика кожні чотири години, щоб не нагружали сервер.
М. А, тобто, якщо ти не взаємодієш з машиною чотири години, то вона на парковщика стає.
Да, вона направляється до парковщика, і я думаю, що це невелика проблема, бо на карті їх доволі багато стоїть, можна підбіжати до любого, а, до любої трейд-зони або до любої заправки.
Ага.
Також е, хочу типу сказати, що з вайпом буде оновлена система банкоматів та парковщика. Ви зможете по оновленій системі дуже прикольно купувати машини. У нас дуже багато також ребалансу буде нового і, в принципі, це таке поверхнево.
Ага. Зрозуміло.
Але після вайпу, ми, коли в процесі ігрового і в процесі вайпу ми будемо вже трошечки інші обнови завозити. Ми детальніше це все розписали у нас в Діскорді, е, в новинах.
Ага. Да, до речі, друзі, посилання на Discord сервера буде в описі під відео. Так що переходьте, читайте, заходьте на проект.
Шукайте нових тімейтів собі, і я думаю, ви не...
Да, буде, буде цікаво після вайпу.
Да, вам не наскучить.
Так. А взагалі, та якби, ну, на першу машину тут важко заробити?
Чи ні?
Е, чесно скажу, це взагалі діло кожного гравця, дивлячись, як ви будете ходити, як ви будете шукати можливості. Е, ми маємо багато воєнок, також вони в P V P є деякі воєнки, але в основному ці воєнки, вони приносять вам дуже непоганий лут.
Ага.
Є, да, да, там багато зброї різної, різноманітної, і ви можете її по гарній ціні продавати або кланам, або тут на торговці. От З Г у нас такий перероблений.
А. Да, до речі, ми де? Ми на, з- на зоні горі, так.
Зелена гора, так, саме так.
Ага.
Також у нас ще є вівтар, це також відноситься до типу е, Зеленої гори трейдерів, тому там все так само.
Ага.
Як вам буде зручніше добиратися до трейдера, то вже вирішуйте сам.
Ага, зрозуміло. Таке питання, а місії є якісь у вас тут, Кай? Е, Там, не знаю, е, місії по рації чи ще якісь там квести?
Ну, взагалі ми плануємо, типу, додати з вайпом е, мод на трежери. Це треба шукати по фотографіям е, клад, розкапувати його, і там може випасти непогані штучки.
Ага.
Але це наразі, поки ну, у нас цього нема, це буде вже конкретно після вайпу.
Ага. А місії по рації є у вас таке? Чи теж буде з вайпом? Чи то не буде?
Е, ми їх планували зробити, ми їх вже зробили, але наразі ми їх поки перебрали, бо вони функціонують не дуже добре.
Угу, угу, ясненько. А ще таке питання, а ж на данжах там у вас які мутанти? Типа кровососів, е, зі сталкера чи щось, чи якісь інші?
Взагалі, це монстрики, вони більш, е, ну, типу, е, з The Last of Us, якщо знаєте такий серіал або гру, от це звідти.
Ага, ага. Ясненько. Е, ще питаннячко тоді. Е, а хелі краще у вас з ботами чи ні?
А, дивіться, у нас по- на карті, у нас на карті маються е, патрулі з ботами, які ходять е, або на P V P-зонах, або на хелікрашах, або на данжах.
Чи немає взагалі такого? А, то на данж...
Безпосередньо, так.
на данжах ще й патруль ходить.
А, або снайпера є, які треба зайти, вбити їх, і можна вже спокійно вбивати зомбаків після цього. Але це також, знаєте, такий е, квест, як. Ви заходите в зону хелікрашу, у вас появляється P V P-зона, але це умовна P V P-зона для, е, ну, типу, щоб боти могли е, реєструвати по вам урон, який вони стріляють.
Ага. А,
Типу, да. Там не можна стрілятися.
а цей, стріляти не можна, я поняв. Тобто інший ігрок не може тебе там вбити.
Ні, якщо вб'є, то це покарання.
Ну, відносно, відносно я маю на увазі, я зрозумів. Це.
Від... Так, так. Це просто як е, умовна позначка, що ви в зоні хелікрашу, і боти вас будуть бити.
Ага, ага, зрозуміло, зрозуміло.
А ще питання таке. Е, у вас є на сервері клани?
Так, на сервері мається така величезна кількість кланів, це більше ніж тринадцять кланів. Я вважаю, що це непогано. У кожного клана є своя е, торгова діяльність, і ви можете здавати їм по великому проценту.
Ага.
Типу, ви можете заробляти з цього більше двадцяти п'яти відсотків,
Зрозуміло.
ніж на звичайному трейдері.
Угу. А, так, це, це цікаво.
Тобто це дуже вигідно.
Е, слухай, ще хотів спитатися, а тут є та, якби, ну, я розумію, є данжі, а є, наприклад, якась е, така локація м, біля данжу, чи ще десь може, щоб тих монстрів пофармити там на продажу запчастини, чи якось так.
Це як ігровий процес.
Можна таке щось є у вас, чи ні?
Е, наразі я знаю, що у нас тільки є данж щодо цього, але я думаю, що в майбутньому ми щось зробимо, якусь таку е, зону для фарму, але ми не планували робити там е, монстряків, ми планували робити туди е, якусь кількість е, е, медведів, е, ведмідів, які будуть е, бігати, ви можете їх вбивати, але там будуть не тільки звичайні е, ведмеді, а й модові, типу там якісь білі.
Mm. Ну, тобто, тобто їх навіть можна почекати і продати спокійно, правильно? Буде,
Наразі такого нема, але це планується так.
А.
Головне, щоб ми їх дотримувалися, і по факту, як тільки буде вайп, ми починаємо робити.
Та, та.
Ну, ми, ми вам видамо страховку, хто там страхувався, зробимо парочку івентів, і ми приступаємо до роботи над цими планами.
Угу. Так, і подаруночки теж по хештегу вайп нуль один отримаєте, якщо прийдете на сервер. Так що, так що заходіть і грайте.
Так, вам треба лише відкрити ті. Да, будемо дуже раді вас бачити.
Зрозуміло. Що ж, тоді будемо очікувати вайпу. Буде, буде дуже цікаво.
Так, друже, дякую, що завітав до нас сьогодні.
Так.
Був радий тобі все розповісти.
О.
Бажаємо тобі успіхів і всій твоїй аудиторії. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Ми будемо бачити, що вам подобається е, контент по нашому серверу. Пишіть коментарі. І на цьому я буду з вами прощатись. Всім гарного дня.
Так, дякую, дякую за розмову, дякую за інтерв'ю, бо був радий поспілкуватися.
Так, друже, звертайся. Па-па.
До зустрічі. Що ж, друзі, на цьому наше інтерв'ю завершується. Дякую всім за перегляд. Почуємося в нових відосиках. До зустрічі.